Готуй себе, церква, готуй. Дивись, наближається час, коли охолоне любов, примножиться гріх серед нас. Готуй себе, чуєш, готуй. Дивись не плотськими очима, слова ти Господні почуй. Іди слідом твердо за ними. Збудись! Бо готовий вже світ змішати з болотом тебе. Не дай же себе осліпити, не дай в марноті погубити. Вставай! Ось вже зрадник іде. Тримайся за Божою руку, скорбота на світ цей гряде. Біда теж подасть нам науку. Відкриє, хто ворог, хто друг, освітить всі, всі лиця без гриму, всі зважені будуть на точній вазі, і серце проникне незримо. Все сховане вийде наверх, все виплесне, все сколихнеться. Покаже, чим душу свою годували, як волю Господню сповняли. Ось чути вже кроки Христа. Останній це час. Ти біжи, біжи ти назустріч святому, світильник ти свій запали. Готуй себе, церква, готуй, і все ти йому розкажи. Нехай щиру правду почує, хай серце твоє залікує. Собою займись, не лукав. Себе збережи від спокуси. Дивись, щоб не впасти тобі, щоб в серці твоїм був Ісусе. А поки ще день, не борись. Гучніше вже звуки тривоги. Терпінням тепер запасись, частіше молись ти до Бога. Пильнуй, щоб те світло в тобі не стало кінцеве пітьмою. Готуй себе, чуєш? Готуй, навіки, щоб бути зі мною.